Всім доброго дня! Ми сьогодні до вас вийшли вже вечором, мали роботу. Сьогодні, сьогодні хоч як ото дощ іде, а ми скирдуємо. <laughs> Це, це про нас. Сьогодні хоч і дощ, але ми рвали вишню, варили варення. Потім
Добрий день.
е, робили ревізію в холодильнику, у нас там залишилися ягоди чорної смородини, красної порічки. Заморожували, думали їсти так, та ніхто його так не їв. То ми, в общем, переробили, зробили желе. Не, не, те, не желе, а джем. В общем, все поробили. А на вечір вирішили спекти такі, дивимося, що зробимо, або рогаликами, або, може, якоюсь квіткою. Все будемо вам показувати. В общем, зараз зробимо опару, а потім ми будемо робити саме тісто. Так, беремо нашу водичку тепленьку, виливаємо, додаємо сюди цукор і дріжджі. Я не сухі, ну, ми завжди використовуємо мокрі. Буває, що сухими можна, але ми користуємося, львовські називаються. Є там і пишна хата, ну, але нам більше подобаються такі, то ми таким. Так, взяли, так розмішали їх. Так. Так. І тепер сюди додаємо борошно і залишаємо, поки не підійде наша опара. А далі покажу, що будемо робити. Рецепт, як завжди, я напишу під відео. Тепленьке місце так поставити, щоб підійшло. Так, беремо два яйця, ложимо, сюди додаємо цукор, всипаємо ванільку. Я ванільку всипаю таку величеньку. Так, беремо, так, перемішуємо. Яйця жовтенькі, хоча магазинні. Зараз не скільки робитимеш, скільки буде посуду, як завжди. <laughs> Так. Такі повненькі сметанки, не жалійте.
Ну, тут у мене вийшло п'ять ложок. Так, і це перемішали так. Зараз уже в нас он опара підіймається шапочкою. І будемо замішувати наше тістечко. І будуть у нас булочки. Так, е, беремо тепер, уже дивіться, яка шапочка у нас.
Ну, не понімаю.
Сюди додаємо. Тепер будемо додавати сюди борошно. Зразу я буду ложечкою, а потім вже руками. Отак, дивіться, яке гарненьке таке підійшло.
Це мазь.
Так. І сипемо.
Це мазь ранена. Хрещ.
Казали, буде трошки, а наколотили все одно багато. Так. І перемішуємо так легенько. Беремо, вимішуємо тепер руками. Воно таке должно бути тісто все, все одно таке живеньке, не забите. Пахне ванількою страшне. Я великий пакет купила, такий якийсь написано супер. Ну, ви знаєте, що зараз мені кажеться, оці... Ні, ванільний цукор. Воно там не це, ванільний цукор. Це не просто ванілька, а ванільний цукор. То я, не, я б не сказала, що прямо там таке, що вкинеш і дуже пахне. Так. Е, розтоплене масло додали і перемішуємо. Зазвичай треба ж, звісно, витягнути масло, але я не думала нічого такого робити, а потім надумала, то вже достала, а воно ж в морозилці то гаряче, чи те холодне, то прийшлося мені його топити. Ну нічого. На смак це не вплине. Тако. Щось Вікуся сьогодні. Вікуся, чого ти не вітаєшся? Ти за...
Добрий ранок.
М.
Добрий день.
М. <laughs> Слава Богу, то каже, добрий ранок. Так, і ще додала я борошна і ще вимішуємо. Ось так вимісили і тепер ставимо в тепленьке місто.
Ой.
Я зараз накриваю і ставлю, хай воно підходить. Так, тісто наше вже підходить, вже зараз будемо ліпити. Я взяла родзинки, ем, господи, сир кисломолочний, ванільний цукор і просто цукор. Перемішую, і це буде наша начинка.
Ви можете начинку взяти іншу, яку ви любите, може вам щось більше подобається. Ми візьмемо сьогодні таку. Взагалі я ще люблю із маком. Ну, маку не купили, немає, тому буде із сиром. Теж буде смачно.
Я сказала, ти не почула мене?
Ось о, яке в нас вийшло тістечко гарне.
Чую.
Так, що будемо розпочинати ліпити.
Що ти
Так, я розділила на часті, які вони в нас будуть. Так, тепер беремо, ложимо наш сир. Так, посередині.
Бабі вже надоїло.
Отаку. Тісто таке гарне вийшло. Таке м'якеньке. Так. Ми сьогодні так от зробимо з вами. По-модному. <laughs> Так, трошечки отаку робите. Тоді я взяла таке коліщатко. І робимо там дванадцять, сімнадцять, ну, щоб, в общем, щоб було парне число, щоб можна було зробити вам.
сімнадцять хіба парно.
Я сказала сімнадцять, ну, за, за скок уже. чотирнадцять, шістнадцять, дванадцять. І отак з'єднуємо. Он дивіться, <laughs> бачите, як я вирізала. <laughs> Один не такий.
Та нічого.
Ну, воно буде гарно. Бачите, яке воно виходить. Зараз іще покажу. Один. Так, беремо. Так, розрівняли. Я хотіла качалкою качати, а потім воно думаю, та що там качати його? То я вже й не качала. А так, так, сюди. У нас на вулиці щось трошечки вияснилося, слава Богу, хоч того дощу немає. Так, сюди. Це вже так і сиру предостаточно. Зараз буду рахувати так. Отак. І так по два пелюсточка. Ну, це за бажанням, яке захочете, таке й зробите, як вам сподобається. Не обов'язково так, як я. Отак. І так будемо робити до кінця. Потім я е, його як буду, а може покажу вже, як, як вже випечу, змажу яйцем і в духовочку. Ось дивіться, дівчата і хлопці, яких ми і рогаликів, і пиріжечків, і щось таке. В общем, робили все, що вміли.
Привет.
Дивіться, які гарні рогалики, гляньте, як із картинки. Такі ж ось, гляньте, такі пиріжечками. В общем, зараз я вам покажу, які вони Як розламаєш, дивіться, м'ягенько ламається, гляньте, яке тістечко. Дуже смачні, так що напекли. Якщо сподобався вам рецепт, беріть на заміточку і печіть. Це дуже смачно. Приготували ми свої пиріжечки і рогалики. І ще е, хотіла що сказати, е, бо я не сказала, коли ви їх е, виробили, вон, я так роблю, вони в мене підійшли, потім я намазала, потім аж в духовочку. І я начинку зробила е, сир кисломолочний, але в нас на те все тісто не, не вистачило, і ми, донька присилала нутеллу, ми туди доложили. Ну, в общем, <laughs> ще получи, по, вийшли, як Вікуся наша каже, шоколад, як ти кажеш?
Худа.
А, холодат. Думаю, якось так <laughs> хоч в одному. Холодатом. Так що, це все, це, звісно, жарти. Е, зараз вам покажу, <clears throat> які в нас гарні е, лілії заквітли. І юка, і ромашки. Зараз покажу. Дивіться, як гарно. Юка тут і там далі теж. І наші лілії. Гарнесенькі дуже.
Вон біленький.
Угу. Ромашечки. Все так гарно. Все, липа наша вже відцвіла. Дивіться, красота.
Ви,
Пташки співають десь у лісі, да, Вікуся? Така красота.
мабуть, мабуть, тут.
Угу. Дивіться, яка у Вікусі сьогодні зачіска. Це вона вже розтріпалася до вечора. Будеш розказувати сьогодні віршики?
Да.
Ану, повертайся, розкажи нашим підписникам віршики.
Лимничик п'ю, хоче пати, а дають діти хату. Латися надивають, люлі-люлі не дають.
І ще одну будеш розказувати?
Да.
Давай. Гуси.
А гусі пути, сонечко шукати, у теплому кає виму вимивати.
А така наша Вікусічка знає, скільки віршів. Ось така в нас розумничка. Так вона вчить вірші. З бабусею запам'ятовує їх добре. Так що ось така в нас Вікуся, да, Вікуся?
Да.
Лайма наша вже бігала, поки ми пекли. Не встигла вам її сьогодні засняти. Ну, може, якось на днях. Воно то дощі були, то ще, ну, така погода. Ми вже давно не показували ні рижика, ні лайми. Ну, рижика дома немає, він гуляє в нас. А лайма хоч і дома, то теж довго не гуляє, а швиденько біжить в вольєр, або ми чимось зайняті.
Да.
Що ще хочемо сказати? Дуже раді, що на нас підписуються нові люди. Ми всіх раді вас бачити. На сьогодні будемо закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на вам. Пока.